Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Коли ми поглянемо у наш церковний календар, ми побачимо, що практично більшість, майже всі свята мають в собі історичний підтекст. І, власне, сьогоднішнє свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього має дуже чітку історичну подію. У 313 році імператор Костянтин Великий, завдяки тому чуду, яке сталося, коли він наніс знак Хреста на щити своїх воїнів, перед цим маючи видіння, переміг свого ворога. І, власне, в 313 році цісар Константин надає можливість свобідного віросповідання для християн. Від цього моменту християн вже не переслідують. Однак за ті практично майже 3 століття дуже багато християн було вбито, знищено, і дуже багато місць, пов'язаних з Ісусом, було зруйновано або засипано землею. І, власне, Єрусалим після того, як євреї підняли повстання, було фактично євреям після придушення цього повстання, євреям і християнам було заборонено наближатися навіть до Єрусалиму. Саме місце поклоніння, гріб Господній, місце розп'яття, Голгофта, були засипані землею, товстим шаром землі. І на цьому місці, адже римляни сприймали християн як одну з єврейських сект, і, власне, на цьому місці було побудовано храм Венері. І саме місто Єрусалим було названо по-іншому – Елія Капітоліна. Коли християни отримали свободу від Константина, почалися старання про те, щоб знову відновити місце почитання страждання Христового і Його Воскресіння. І, власне, матір Константина, імператриця Олена, будучи вже досить старшому віці, вирішила віднайти, власне, той гріб Христа. І перед цим було розібрано, власне, той храм Венері. Каміння все було вивезено за межі міста. Тоді почалися розкопки і, власне, відкопали гріб, в якому був похований Ісус, в якому відбулося Воскресіння. І, власне, тоді було знайдено три хрести. Передання каже, що не знали, який хрест є Ісуса, і одні передання кажуть, що був хворий чоловік, який отримав зцілення, інші передання кажуть, що була похоронна процесія, і коли торкнулися хрестом Ісуса, то чоловік воскрес. Не так важливо. Важливо є, що хрест Господній було його віднайдено. Коли було віднайдено, власне, Було присутня величезна кількість людей, тисячі людей. І люди хотіли бачити Христа. І, власне, тоді єрусалимський єпископ підняв вгору при допомогою своїх служителів, підняв вгору цей хрест Ісуса. І саме ця подія Воздвиження Чесного Хреста стала цим святом, яке ми сьогодні святкуємо. Цим хрестом було благословенно світ, благословенно всіх тих людей, які були присутні. І від цього моменту почитання Христа, зокрема в Єрусалимі, почало набирати великих означених форм. Єрусалим і гріб Господній, місце Воскресіння Голгофта, знову стали тим місцем почитання, поклоніння. Знову величезна кількість паломників почала приїжджати до Єрусалиму. І, власне, ми маємо багато свідчень паломників про те, як відбувалося богослужіння вже згодом, в наступних роках, в наступних століттях і тому подібне. Власне, від цього моменту почала формуватися власне, літургійна традиція, ту, яку ми сьогодні знаємо. Але вернемося до Хреста Господнього. Учора на вечірній, на стихирах, ми читали, молилися, співали наступні слова. «Прийдімо всі народи, поклонімося благословенному дереву, через яке довершено вічну справедливість. Бо той, що на дереві обманув праотця Адама, був переможений Христом. Той, що в неволі тримав царське створіння, зазнав найбільшої поразки». У Старому Завіті, у книзі Буття, ми бачимо, як диявол у вигляді змія деревом спокушає Єву і Адама. Вони споживають заборонений плід, порушують Божу заповідь і стають проклятими. Стають в неволі диявола. І цікаво, що ця стихира називає нас царським створінням. Чому? Тому що людина є вінець творіння. Саме в людині єднається божественне і матеріальне, духовне деревом, яким перемагається той гріх, який був вчинений через старозавітнє дерево. І цим хрестом диявол, який тримає нас у неволі, зазнає найбільшої своєї поразки, каже стихира. Ось Божою кров'ю змито зміїну отруту і знесено прокляття справедливого засуду.
Бог є справедливий суддя. Зневага Бога принесла наслідок порушення первісної гармонії, закладеної Богом у сотворіння, у Всесвіт. Людина своїм гріхом порушила цю гармонію, тому отримала справедливий засуд покарання за свій гріх – смерть. Хоча й була попереджена про це, але не дослухалася до слів Господніх. Тому знесено Христом деревом Ісуса – це прокляття справедливого засуду завдяки несправедливому вироку на праведника. Це є момент відкуплення, несправедливий вирок на праведника. Бо треба було, каже стихира, щоб дерево деревом оздоровилося, та щоб стражданнями непричетного мукам були знесені муки осудженого за провину при райському дереві. Тому, Христе Царю, слава Твоєму мудрому провидінню, яким Ти спас усіх, як благий і чоловіколюбець. Тому знак Христа, Хрест Господній, є знаком спасіння. Знак Христа, Хрест Ісуса, є величезною і потужною зброєю проти диявола і зла. Тому робімо на собі знак Христа. Благословляємо, хрестячи своїх дітей, друзів, навіть недругів. Бо хрест зупиняє зло. Хрест приносить життя. Хрест – це є ключ до Небесного Царства. Це ключ до спасіння. Тому сьогодні вшановуємо цей хрест, який віднайшла Олена імператриця, матір Константина, і поклоніння якому триває ось уже 2000 років. Амінь. Слава Ісусу Христу!